에, дивіться, у вас 에, порушення їзда на зустрічній смузі. Подивіть, будь ласка, ваші документи. Які облікуючі? Ні, ваші посвідчення, водія паспорт. Почнемо з паспорта. Ти паспорта. В, в кого музика грає? Шановні, наді... будь ласка, виміть музику в публічному місці. Чого ви взяли, що я включу музику? Радіо я я страдала. Натяк, будь ласка, з мого